Гарного настрою і міцного здоров'я. Оксаночка, Алла Закутайло. Доброго, мирного ранку. Всього вам найкращого. Регмі, я пенсіонерка. Таня, а ви, Діаночка? Діаночка ще ні, Діаночка ще молода. Я не пам'ятаю. 35 років чи що їй? Вроді 35. Діана, Марія Нагорна, доброго ранку. Надічка Вільхова прийшла. Привіт із Молдавії. Доброе утро, Люба. И Наталья, хорошего вам мирного дня, крепкого здоровья и долгих лет жизни. Лайчик поставила за номером 69. Дякую, Надічка, гарного вам дня, миру, спокою і затишку. Легкого робочого тижня. Діана, Регмі ні ще. Діанка, Таня Регмі 30. О, бачите, я ж кажу, вроді 35. Регмі, ось і познайомилися трішки, Діаночка. Регмі, ви як мої дівчатка на роки. Так. Надя прийшла. Доброго ранку всім добрим людям і найскорішої перемоги усім нам. Вподобайку поставила. Дякую, Надю. Гарного дня. Яка там у вас погода? У вас мороз, ні? Уфс, ви любите. Напевно, коні мається на увазі. Ответьте, пожалуйста. Якщо за коні, то так, коні люблю. І коні мене люблять. Ну, нема можливості зараз тримати. Перше ми тримали коняку. Ось, ну зараз нема. Інна Майстер, якби ви, Люба, робили, як всі, ви б не стали блогером. Оце точно, Іночка. <laughs> Я весь час не так, як всі. Таня Альохіна. Доброго ранку добрим людям. Доброго ранку, Танечка. Як ваше здоров'я? Розказуйте. Я вже думала нині до вас дзвонити. Думаю, як там ваше здоров'я? Що там у вас нового? Діана Шевчук, Таня Регмі, ну да. Так, Валентина Наумова. Доброго ранку, Люба. І ваша родина. Всім міцного здоров'я, миру і добра. Лайчик є. Дякую, Валентинко. Гарного дня. Миру, спокою і затишку. Діана, Надя, привіт. Віктор Рибаченко, уф, уф, иди к своим извращенцам. Здесь в чате серьезные люди. Дякую, Вікторе. Дівчата, хлопці, прожимаємо лайчики, поки ще є той, як його, інтернет. Світланка Козик, треба жити так, як комфортно людині, а не по шаблону. Так, і я так кажу. Кожна людина має свої, як сказати, Затребування чи як, чи потреби в своєму там баченні. Одній людині треба бути за останньою модою, за останньою модою вдітою. Вона голодна буде, але буде вдіта за модою. Друга людина буде в старенькому, попраному, акуратненькому, але буде в теплі і ситою. Ну, кожна людина має свої плани на життя, скажімо так. Мені, наприклад, моєї хати хватає, і мені в хаті тепло, їсти є що, а остальне мені треба дітям допомогти. Треба дітям допомогти, щоб вони стали на ноги, щоб вони мали де жити, щоб вони мали, як той казав, своє життя, свій простір, і щоб їм було зручно. І ми все це робимо для того, щоб дітям було комфортно. Ой, щоб вони мали своє життя. Ой, щоб не стикалися по тих, як сказати, по квартирах там, чи по тому, що нема де жити, чи нема що, за що купити. Привчені діти до роботи, вони ходять на роботу, заробляють гроші, працюють, щоб мати вдягнутися, взутися, наїстися, що. Вони привчені до того, а не сидіти і чекати: "Мамо, я хочу". Ось. Так що ось таке. Хто як вчить, той так має. Люда Красню, всім привіт, привіт, Люба. Привіт, Людмилко, як там у вас справи? Як здоров'ячко? Діана, Світлана, привіт. Людмила Красню, 76-й лайчик поставила, дякую.